За сім місяців війни Запоріжжя стало другим домом для багатьох вимушених переселенців. Однак після кількох тижнів нічних обстрілів люди знову вимушені шукати нового прихистку. Покидають свої домівки і запоріжці. Зізнаються, виїжджають, бо страшно за своє життя.
Стало довольно опасно и, ну, участились взрывы эти все. Э, Страшно находиться здесь. Грустно все это, но такова жизнь, что так вышло.
Куди тримаєте шлях?
Э, с- На данный момент во Львов, потом на Закарпатскую область.
Прямують до більш безпечних місць не тільки містяни, але й ті, хто знайшов тут тимчасовий прихисток. За весь час війни вони вже не вперше змінюють місце проживання, тож починати з нового аркуша їм не звикати.
Ми переселенці з міста Пологи. Тобто ми сюди переїхали, потім ми їхали на Одесу, потім ми повернулися знову сюди, і тепер ми знову їдемо.
А будете до Запоріжжя повертатися?
А вже ж, а вже ж, як тільки ми дізнаємося, що наші рідні Пологи звільнені, ми першим рейсом поїдемо додому.
Частина пасажирів евакуаційних вагонів їдуть значно далі, за кордон. Валентина та Ольга прямують до Німеччини, де на них чекають родичі. Причина одна – більше не відчувають себе у безпеці.
Сначала мою квартиру разбомбило в Степногорске. Значит, я переехала к сыну в Запорожье. И вот на днях, вы знаете, как это, на Шевченковском микрорайоне было сильное, там было телевидение, это все, там был, значит, обвал. Ой, там была катастрофа. И в моей квартире посыпались стекла, и все. И, а я инвалид второй группы, мне очень тяжело сейчас там находиться.
Страшно. Ночи не спишь, днем слушаешь, считаешь количество прилетов. Дети настояли, чтобы я уехала. Но у меня там сейчас э, выехала невестка с двумя детьми. Она сейчас там, и я еду туда к ней.
Теж до Німеччини.
Да.
Аби у містян та переселенців була можливість виїхати, Укрзалізниця додала ще три вагони до евакуаційного потягу. В свою чергу провідники кажуть, попит на виїзд залежить від ситуації у місті.
одинадцятого жовтня ми вивозили з Запоріжжя на п'ять вагонів чотириста двадцять чоловік. Із Запоріжжя до Хмельницька і до станції Львів ми вивозили пансіонат. От тоді був ажіотаж. Чим тягша ситуація в місті, тим більше людей все-таки вимушені покидати свої домівки. Самі побачите, що, що творять. Творять по е, жилих будинках, страдають мирні люди.
Ще по десять вагонів додали на напрямку Запоріжжя, Івано-Франківськ та Київ. Вони не евакуаційні, тобто квитки на них треба придбати. Попри це, попит на ці напрямки зріс. Раніше виїжджали в середньому тисяча сто пасажирів. Останні дні у два рази більше – дві тисячі двісті або три тисячі триста людей.
Є люди, які, знаєте, як то кажуть, з бойовим настроєм їдуть, розуміють, що треба. Ну, у нас така професія, де ми працюємо і психологами, і, як то кажуть, крепким плечем, в яке можна поплакатися.
Ем, Тяжко, людям тяжко.
Вже завтра пасажири прибудуть до міста Лева, але усі пасажири точно знають, що неодмінно повернуться додому, адже перемога, без сумнівів, буде за нами. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал М Т М.